Наливаємо в резервуар віскозиметра воду до червоної мітки. Піднімаємо рівень води в капілярі вище верхньої мітки А, потім під дією гідростатичного тиску вода почне стікати по капіляру. Далі замірюємо час, за який вода опуститься від мітки А до Б. Тепер дані переводимо в секунди і переносимо до таблиці. Далі ще два рази піднімаємо воду вище мітки А і вимірюємо час, за який вона опуститься від А до Б, щоб визначити Т середнє. Знову заносимо час до таблиці. Тепер проводимо вимірювання тричі для досліджуваної речовини, густина якої дорівнює нуль цілих вісімдесят вісім сотих грам на сантиметр кубічний. Температура у приміщенні на момент проведення дослідження двадцять градусів Цельсія. Далі, використовуючи робочу формулу метода Освальда, розраховуємо значення в'язкості досліджуваної рідини, підставивши в робочу формулу в'язкість води при даній температурі, густину води, яка дорівнює один грам на сантиметр кубічний, і густину досліджуваної рідини відповідної концентрації. Дані беремо з таблиць.